Так, доброго дня всім, друзі. В мене розквітла ось така крихітка в моєму імпровізованому флораріумі. Це Dendrobium unicum. Він бере участь під час гібридизації, створення сорту Dendrobium Stardust, який ми всі обожнюємо. Пахучий, вогняний, як і цей, тільки цей дуже маленький, в нього бульби не дуже великі, до 15 см. Ось в нього йде новий ростик. В мене цього разу тільки дві квіточки, але вони ароматні. Якщо порівняти з моїм пальцем, ось розмір. Не дуже великі, але дуже гарні. В культурі він не складний, вчасний полив, підживлення раз на 10 днів, коли починають рости бульби. Ну і коли починають бутони розвиватись, також я його підживлюю. Дуже гарна крихітка, я не натішусь.